Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, я тут вийшла взагалі-то я на сливку, але хто пам'ятає, що ми обрізали такі ось свої абрикоси. Бачите, які вони пустили такі пагони. Треба ті, що йдуть до середини, всі трохи пообрізати. Ну, але то не зараз буде. Я вийшла взагалі-то обірвати всі сливочки ще. Ще послідній наш такий, чи останній наш такий урожай. Не багато їх є, бо вони падають на землю. І попробувати, що вони собою представляють. Чи тут ще щось трошки є, чи тут вже з того всього нічого такого не буде. Ну, подивлюсь. І зараз хочу їх всі обірвати. Я, може, трохи не дістану, але трохи, може, пригну ту гілочку. Їх вже і небагато є. Ви знаєте, я вам скажу, я щось, ну, вони не дуже то родили, бо то ж молодий сад. Сливки не так скоро родили. То тут так мені виходить, що от ті перші скоріші, всі три чи чотири пізніші, і там далі ще скоріші є. Ну, от якісь такі сорта. Ну нічого, я зараз їх обірву, бо передають нас на дощ. Має бути дощик, і я думаю, краще я їх позриваю. Позриваю, поки і роси нема, знаєте, і нема роси. То, напевно, що може і бути дощ, не знаю. Тут треба пересапати. Подивіться, я посіяла кріп, посіяла стежку кропу тамо, але воно все не сапане. Ну, я нічого не можу з цим зробити, бо мені не вистачає часу. Ну, нічого, може, візьму сапку і то все переб'ю. О, добре, буду зривати сливки. Бачите, мої дорогі, лізу я на драбину, обриваю сливочки, чоловік не хоче, каже, щоб я його не турбувала, не відривала його від роботи. Ти мене все, каже, відриваєш, то на одне, то на друге. Не хоче. Ну, не хоче, то не хоче. Я сама з цим справлюсь. Вже нема, не дуже багато. Ну от, бачите, відро буде з одної сливочки. Пішов косити, пішов чоловік косити. О, а більше і не буде. Добре, я буду рвати далі. Що зроблю? <laughs> Мушу обривати сама. Бачите, вирвала я ті сливочки, все. Сливочок більше нема. Сезон закінчився. Вийшло два ящички таких. О, ну і добре, ну і добре. Все, слава Богу, що вже з цим скінчилось. Ще лишається в нас, ну що, грушки, яблука. А горіхів ми не маємо. Горіх там від садіку, що нам паде.
Але от таке во. Ще тут во, ще яблука пішла була вчора, впало яблуко, бачите, які величезні, я вам потім покажу ті ще наші ябліночки, вони ще таких яблук ще в нас не було великих. Вони, знаєте, я так зауважила, що перші плоди, які починає деревина родити, то вони всі малесенькі, а вже потім послідуючі, то виходить, що вони вже більші. Яблука великі, це від двох яблінок, це від одної, по-моєму, а це від другої. Ну, от такі во яблука. О, їх там за року небагато на таких яблінках, але є. Але я не про то, не про яблука, я от про сливки. Зараз вам покажу. Чоловік в мене переніс кролики в друге місце. І зараз я вам покажу, куди. Зараз дочищу ще цю моркву, бо там на городі чистили, в підвал складали, а сю знесли, передавало на дощ. Зараз дочищу цю морквицю. Знаєте, ще хочу вам показати, чоловік мені сказав, каже, я кролики переніс, бо їм місця мало. І я, каже, переніс їх до стайні. То я включу світло і вам покажу, де вони в нас ті кролики. І сама подивлюся. О, бачите їх? Бачите? Він тут вікно відкрив, тут виднося. Просто я з вулиці і так не видно. Подивіться, які кролики в нас. 8 штучок є. Їм по 3, по-моєму, по 3,5 місяці чоловік казав. Ну, я вам хочу сказати, я, напевно, що забула, а може я їх колола, а може я їх не колола. Чоловік каже, що вони не колені, я не пам'ятаю. Але сват наш каже, що він ніколи кролі не колить. То не знаю, будемо видіти. Сюди їх переніс всю величезну клітку. Тут їм водичка і їдичка, люцарочка сухенька. Най вони собі тут бігають. Вони тут, бачите, мають де скакати, мають де бігати, а в клітці там нема де. О, дуже файно. Я теж так сюди пускала. Хто пам'ятає, я показувала колись, що я пускала. О, ті кролики. Ну, отаке во ще вам показала. Зараз йду ще покажу вам, подивлюся, бо він ще вроді ту кроличку з меншої клітки переніс з кроленятками в більшу кліточку. Хочу вам показати, що то наше каченя живе, чоловік пільнує свою господарку. Бачите, яке воно там коло качечки. О, воно живе, і він їх так пільнує. Взяв був каченятко на руки, то вона йому чуть очі не повиривала, та качка. <laughs> Отаке о, може бути.
О, бачите, переніс сюди їх у велику клітку. Ну і тут їм краще, тут їм краще. Сказав мені чоловік, що одне пропало. Ну, щось не знаю. Щось одненьке пропало тепер во недавно. Що пропало, не знаю. Чи щось з'їло таке, щось попало йому, чи від чого, не знаю. Але сказав, що одне пропало. Розкидають той ячмінь, розкидають, виїли корм, або тут ще є корм, беріть, їжте з кормом, беріть, з кормом їжте. О, або, бачите, бачите? Розкидають ячмінь і все на той во. О, отакі во наші кроленятка малі. Менших, по-моєму, ми вже не маємо. Ні, менших немає. О, чоловік щось там позлучав, але чи щось буде з того, чи не буде, не знаю, але всі самі меншенькі. Добре, йду до своєї роботи. Ну що, я перебираю тут моркву, а в нас паде дощ. Бачите, погода вже змінилась і паде дощ. Отака во. Нічого, нічого, тихенький дощик, то хоч легше буде, може, на городі людям то все позбирати, як дощик паде. Поставила відра, щоб накапувало дощівки. Отако во. Бачите як? Всім мої вітання, всім доброго ранку. Все ще зранку. У нас падав дощ. Вчора падав, потім перестав, так знов падав. Бачите, яка роса на квіточках гарненька. Я щось не знаю, щось я прихворіла, чи що зо мною, не знаю, то на вулиці сьогодні не буду. Буду щось робити в хаті. Буду щось в хаті. Не дуже сильний падав, бо, бачите, під квіточкою суха земелька. Ну, яка вона там суха, але суха земелька. Так що я, напевно, що на вулиці нічого не буду робити. Зараз пройдусь, подивлюсь. О, таке во. Бачите, як падав. Сюди не було, а сюди був. О, мені здало би ся. Ой, я ще до сеї пори тюльпани не посадила ті, що я не викопувала, не викопувала, здало було всі викопати, я не викопувала, але то ті, що так мені самі вирвали з землі, то я хотіла їх в горшочок і посадити. Не знаю, чи я це буду робити, то я подивлюсь зараз. Знаєте, пішла в город, вже мокро там, нічого не буду робити. Йду до хати, маю попрасувати, буду прасувати, буду прибирати, зроблю свою роботу. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока-пока. Подивіться, які ще гарні трояндочки ще розпускають свої пелюстки.